Звернення рівнян до президента, уряду та парламенту.
Реформа системи охорони здоров'я України – це надзвичайно м'яке визначення того, що треба реально зробити в системі охорони здоров'я України. Потрібно змінювати все докорінно. І для цього потрібна ініціатива всіх медиків України. І не тільки медиків, а й всіх громадян. Вони повинні зрозуміти, що це треба змінювати. І все в наших руках.
Україна потребує реформ, Україна потребує змін. Ми повинні йти шляхом до Європи, до Заходу. Ми маємо приймати правильні закони. Ми маємо реформувати всю систему обороноздатності, весь корумпований апарат. Ми повинні дуже багато працювати всі разом на благо країни. Тільки таким чином ми зможемо добитися якихось хороших результатів і гідного майбутнього для наших дітей. Зараз дуже відповідальний момент, і ми ставимо оцінку владі, вам. Ви повинні на задовільно здати цей екзамен.
Дорога влада, хочу закликати вас, як батько дитини, яка ходить в школу, закликати вас до реформ системи освіти. Ті програми, які ви нам спускаєте на місця, просто нереальні. Спробуйте відкрити підручник хоча б за третій клас, сісти і розв'язати всі ті задачі, і вивчити той об'єм матеріалу. Вчителі мають отримувати гідні зарплати, програми мають відповідати сучасному стану речей і розуміти те, які наші діти, і цьому відповідати. Тому я закликаю вас до реформ у галузі освіти, тому що чекати нема куди, адже діти навчаються вже сьогодні.
Наша з вами держава, наша Україна багата великим культурно-мистецьким потенціалом. Але, на жаль, в нашій державі нічого не робиться з тим, щоб нашу культуру розвивати і піднімати. Тому звертаємось до вас з тим, щоб ви максимум уваги приділяли саме розвитку культури, щоб культура була не по залишковому принципу, щоб культура була на першому місці. Якщо культура буде на першому місці, тому і ми не матимемо таких поганих наслідків на сході, на півдні нашої держави.
Українці стояли на Майдані не заради того, щоб змінилося обличчя у владі. Вони вимагають, щоб змінилася сама система влади, тому що наша система влади невимовно хвора. Її не можна якось підліковувати, її треба кардинально лікувати, тобто реформувати. І всі українці вимагають реформ, сам час вимагає реформ, і міжнародні всі організації теж кажуть, що мають бути реформи.
Давайте міняти нашу державу разом. Давайте мінятись самі. Для цього не потрібно нічого надзвичайного. Просто давайте приймемо нормальні закони і будемо, найголовніше, їх виконувати. Всі. Ми готові. Давайте ви теж починайте виконувати те, що написано в законодавстві. І я впевнений, наша держава зміниться не за роки, а за години і дні.
Нашу державу можна порівняти з автомобілем. Ось ми всі хочемо в Європу і хочемо, щоб ця держава приїхала в Європу. Ми поміняли водіїв, але автомобіль не їде. Проблема – це те, що не заведений двигун. І щоб його завести, ключиком є закони. Зараз нова Верховна Рада має шанс реалізувати ті закони, які потрібні країні. Для того, щоб норми Конституції про те, що народ є єдиним джерелом влади, і про те, що найвищою соціальною цінністю в країні є людина, стали не просто декларацією, а почали виконуватись.
Як представник бізнесу, я би хотів, щоб держава звернула більше уваги на підприємства, на промислові підприємства, на сільськогосподарські підприємства. На сьогоднішній день підприємствам в першу чергу потрібні інвестиції. Для цього необхідно створити політичні передумови для того, аби зайшли інвестиції. Ми не можемо конкурувати на сьогоднішній день своєю продукцією з європейськими виробниками, а власних коштів нам не вистачає.
Не всім до кінця зрозуміло слово «реформи». Так от, це зміни, яких ми прагнемо, і чіткі методи, як цих змін досягнути. Тому запам'ятайте три простих слова. Реанімаційний пакет реформ. Це саме те, що дозволить нам втілити ці зміни в наше життя. Тому цікавтеся цим, підтримуйте це, і зміни однозначно прийдуть.
Ми прагнули не лише кадрових змін. Ми, коли виходили, коли розпочалися всі події, хотіли зміни системи. Зараз ми бачимо, що влада сконцентрувалася лише на кадровій політиці. В першу чергу, щоб мати зміни, отримати зміни в державі, мати правову державу, нам потрібно змінити правоохоронну систему, судову гілку влади і е, почати відновлювати нашу армію. Це ті стовпи, на яких буде триматися наша країна.
Вимагаємо змін у галузі медицини. У нас величезна кількість комунальних і державних закладів, які мають величезну площу, величезну кількість медичного персоналу, витрачають великі суми коштів на утримання цих закладів і на зарплату. Разом з тим, жодна людина в нашій країні не може отримати безкоштовно якісно медичні послуги. Ми знаємо, що безкоштовної медицини, так як це записано в нашій Конституції, вже давно немає і, напевно, вже ніколи не буде. Вимагаємо якісних змін в медицині.
Ми прагнемо змін. Відбулася в Україні революція, яка забрала багато життів. Змінилась влада, змінилась влада в Києві, частково на місцях. Але ми не бачимо реформ. Ми вимагаємо від президента, від діючої влади робити зміни, які вплинуть на простих людей.
Зміни в країні можливі тільки тоді, коли зміниться, по-перше, зміниться еліта, прийде зовсім нова еліта з новим баченням, а по-друге, коли буде змінюватись суспільство. Ми всі прагнемо змін, ми всі прагнемо збудувати хорошу європейську країну для того, щоб навіть якщо не ми, то хоча б передати її дітям зовсім іншою.
Народ закликає вас до реформ. Народ насправді не треба дратувати. От народ готовий до нового витку революції. Я вам нагадаю, що відбулася національно-визвольна революція. Не доводьте людей до соціального бунту. Це по-перше. По-друге, звертаюся до самого народу, до людей, до громади. Будь ласка, беріть відповідальність, будь ласка, творіть домові комітети, О С Б Б, територіальні громади. Окрім вас цього ніхто не зробить.
Звертаюся до вас з закликом принести зміни в систему охорони здоров'я. Тому що якщо ми залишимося на цьому ж місці, на якому ми є, без змін, охорона здоров'я вона взагалі помре, і люди, здоров'я нації, наше саме головне, вони все-таки не зможуть виживати. Тому я прошу внести зміну в медицину, щоб бюджети наші не використовувалися на великі приміщення лікарень, на ліжка, а саме щоб кошти, які великі закладені в нас на охорону здоров'я, вони саме витрачалися на послуги людям.
Нашому поколінню українців випала надзвичайно велика честь і разом з нею відповідальність визначати, в яких кордонах існуватиме в подальшому наша держава і які люди, власне, будуватимуть ту Україну майбутнього. Реформи необхідні, реформи необхідно проводити у всіх галузях, і часу на те, щоб їх проводити, фактично немає. Будучи три останніх виборчих кампаній головою окружної виборчої комісії, я хочу сказати, що сьогодні Україна потребує реформування виборчого законодавства. Для того, щоб у Верховну Раду не проходили люди, які голосували за ті ж диктаторські закони, для того, щоб депутатами, владою були дійсно найкращі і ті, хто заслуговують бути. І щоб це були дійсно люди, які в змозі змінити Україну.
Пане президенте, ви обіцяли, що ми будемо жити по-новому. Обіцяли нам люстрацію влади та нові реформи. Обіцяли покарати винних у розстрілах на Майдані. Обіцяли гідну зарплату героям на Сході. Ми не бачимо цього всього. Будь ласка, виконайте свою обіцянку.
Пройшов рік після трагічних подій на Майдані. Українці вимагають реформ. Зміни відбу... мають відбутися у всіх сферах життя. Патріотична громадськість вимагає реформи Збройних сил та органів національної безпеки. Добровольчі батальйони мають бути основою українських збройних сил. Ми вимагаємо патріотичного виховання молоді та повної декомунізації та десовітизації української історії. Політика національної пам'яті має бути поставлена на основу.
Змін вимагай, змінюйся сам, змінюй країну. Інтерактивний флешмоб «Ми прагнемо змін».